Багато хто розводиться про проблеми українського суспільства, називаючи то внутрішні, то зовнішні фактори, вдаючись до історичних алюзій та посилаючись на тягарі повсякдення. Коперсаючись в старих негараздах, можна віднайти безліч травматичних для національної свідомості подій. Князівські чвари, ярмо монгольське, зневага ляська, кріпацтво, радянщина кінцем. Але ж ми в іншому місці, і кожен повсюдно живе із артефактами своєї минувщини. Це пройдені етапи нашого болючого становлення. У будь-якому разі, доля минулого буде переосмисленим, міфологізованим і посунутим з порядку денного. Що там ще, ближче до наших днів? Недолугі союзники не годні бачити далі свого носа? Вони не бачать власної катастрофи, що підступала роками іззовні до них, заколисаних кволим консумеризмом та приспаних внутрішніми подразниками. Так, вони були не готові, але й ми так само. А ми бачили ворога перед собою роками і слухали, або й не слухали та нічого не робили витійство популістів. Пробудження було неприємним. На щастя, пробудилися інші. Наша задача – показати їм недосяжність комфорту, доки не настав вечір цього звершення. Дехто уже зібрався на сієсту. Рано! Однак, щоб спромогтися надати бодрості заспаному, час припинити жити сном. Мара локального конфлікту зосталася в минулому. Мара легкої перемоги зосталася у минулому. Марі незгоди ще лишається відійти. Вона зачаїлася по кутках кухонь, віталень, пивбарів та державницьких кабінетів. Вона шепче про легкі шляхи, про легкі рішення та про тих інших, хто щось то зробить. Є інші голоси, провісники моральної паніки. Хтось виклав трупним шрифтом напис в інтернеті, позловтішався зі смерті російського опозиціонера або загиблих у теракті в Москві. Хтось дивиться на мертвих росіян на дозвіллі або жартує сам про їхні смерті. Чи ж пак розлюднення? Ні. Просто вихід стресу назовні. Ніхто не займається цим цілодобово, усі люблять одне одного не менш, ніж до того. Одне одного та не ворога. Ворог завжди стає іншим, тим, до чого не обов'язково застосовані всі норми, призначені для своїх. Принаймні, доки ворог є тим, що вбивають. Доки є те, що провокує в людях реакцію, загибель їхніх співвітчизників, знищення їхньої країни. Не обов'язково бути під обстрілами, щоб відчути це.
Достатньо трохи емпатії та відчуття певної сродності з тими, кого торкнулася біда. Достатньо бути громадянином. Однак цієї спільності недостатньо, щоб бути добрим громадянином. Ми демонстрували політичну волю у ключові моменти, щоб звернути хід нашої історії з згубної стезі, однак ми хибуємо як суспільство на сталість цієї волі. Одна наша нога міцна, тримає на собі тіло, напружена і зранена. Інша звикла лише зрідка бути підпорою, заледве тягнеться, напружуючись лише у останню мить. І те не факт. У сталості волі – сила. Тож не розтрачуємо її на вирішення вигаданих проблем, реальних вистачає. Інакше, боюся, жорна історії розчавлять нас.